Вправа тисяча двісті п'ятдесят один. За три футбольних і два волейбольних м'ячі заплатили тисячу вісімдесят вісім гривень. Скільки коштує футбольний м'яч і скільки волейбольний, якщо два волейбольних м'ячі на сто дев'яносто дві гривні дорожчі за один футбольний? Ну що ж, стартуємо. Давайте будемо розв'язувати цю задачу за допомогою системи рівнянь. Позначимо шукані величини, це скільки коштує футбольний м'яч і скільки волейбольний через x та y відповідно. Запишемо тоді, що нехай записуємо футбольний м'яч. Футбольний м'яч коштує, записуємо, х гривень. Так. А волейбольний, а запишемо волейбольний, волейбольний y гривень. Будемо використовувати умову для того, щоб записати систему з двох незалежних рівнянь. Записуємо, що за умовою маємо. Є? Ну що ж, що у нас за умовою? Читаємо за три футбольних, це буде три помножити на х, три ікс. І два волейбольних, два ігрек. Заплатили тисячу вісімдесят вісім гривень. Є? Потім, скільки коштує футбольний м'яч і скільки волейбольний. Якщо два волейбольних м'ячі, це два ігрек. На сто дев'яносто дві гривні дорожчі за один футбольний, то це означає, що два ігрек мінус х, два волейбольні мінус один футбольний, це сто дев'яносто дві гривні. Є? Ну що ж, позначаємо як систему з двох рівнянь. Нам потрібно знайти такі x і y, які будуть задовольняти і першому рівнянні, і другому рівнянні. По-різному можна зробити, можна x виразити, наприклад, з першого рівняння, підставити в друге рівняння, ну або звести, наприклад, коефіцієнти при x, ну або при y, зробити їх протилежними. Я пропоную звести коефіцієнти при y. Простіше друге рівняння помножити на мінус один.
Записуємо, що друге рівняння ми множимо на мінус один. Що ж тоді ми одержимо? Перше не чіпаємо рівняння, то ми його так і записуємо, що три ікс плюс два ігрек це дорівнює тисяча вісімдесят вісім. Є? А друге рівняння. Спочатку х напишемо на першому місці. Мінус х помножити на мінус один, це буде плюс х або просто х. Далі плюс два ігрек помножити на мінус один, це буде мінус два ігрек. І це дорівнює. Справа у нас сто дев'яносто два множимо на мінус один, це буде мінус сто дев'яносто два. Є? Ну що ж, коефіцієнти при y у нас протилежні. Зараз ми можемо почленно додати ці рівняння. Тоді записуємо як перша дія. Зліва в нас три ікс плюс х. Далі є плюс два ігрек і мінус два ігрек. Це дорівнює. Справа в нас тисяча вісімдесят вісім. І додати мінус сто дев'яносто два – це відняти сто дев'яносто два. Ну добре. Дивимося, два ігрек і мінус два ігрек, ця сума дорівнює нулю. Ми одержимо тоді три ікс плюс х – це чотири ікс дорівнює. Справа тисяча вісімдесят вісім мінус сто дев'яносто два. Ну що ж, якщо б у мене було тисяча вісімдесят вісім мінус двісті, це було б вісімсот вісімдесят вісім. Але у мене я віднімаю на два менше. Тобто у мене буде, вибачте, на вісім менше. У мене буде на вісім більше число, чим вісімсот вісімдесят вісім, а це буде вісімсот дев'яносто шість. Записуємо, що це буде дорівнювати вісімсот дев'яносто шість. Є? Ну що ж, як нам знайти зараз х? Ми обидві частини рівняння ділимо на чотири. чотири ікс поділити на чотири – це буде х дорівнює. І праву частину вісімсот дев'яносто шість ми ділимо на чотири. Ну що ж, як нам знайти х? Записуємо, <clears throat> що ділиться на чотири. Записуємо, що х тоді дорівнює. вісімсот, що ділиться на чотири, це буде двісті. І дев'яносто шість, що ділиться на чотири, сто поділити на чотири – це двадцять п'ять, а це на чотири, що ділиться на чотири, на один менше, це буде двадцять чотири. Є? Ну що ж, отже, вартість футбольного м'яча ми дізналися, двісті двадцять чотири гривні, доволі дешевий м'яч, як на сьогоднішні ціни. Так, е, зараз як нам знайти вартість волейбольного м'яча, використаємо друге рівняння. Записуємо друга дія. Тобто у нас два ігрек мінус х, так і пишемо два ігрек мінус, замість х записуємо двісті двадцять чотири.
І це дорівнює сто дев'яносто два. Є? Переносимо двісті двадцять чотири через знак дорівнює з протилежним знаком. То записуємо, що два ігрек дорівнює. Тоді сто дев'яносто два. Так, зліва було мінус двісті двадцять чотири, справа буде плюс двісті двадцять чотири. Записуємо, що два ігрек дорівнює. Ну що ж, сто дев'яносто два плюс двадцять чотири це буде двісті шістнадцять плюс двісті, то це буде у нас двісті шістнадцять плюс двісті, чотириста шістнадцять. Є? Записуємо, чому дорівнює y. Обидві частини рівняння ділимо на два, то чотириста шістнадцять ми ділимо на два. Записуємо, що y тоді дорівнює чотириста поділити на два це буде двісті, шістнадцять на два це вісім, отже вийде двісті вісім. Ну що ж, ми дізнались, чому дорівнює x, чому дорівнює y, а тоді записуємо, отже, пишемо футбольний м'яч, футбольний м'яч коштує, коштує, це в нас х, двісті двадцять чотири гривні. Так. А волейбольний, волейбольний, записуємо двісті вісім гривень. Є? Ну, добре, тоді записуємо відповідь, пишемо відповідь. Так. Скільки коштує футбольний м'яч? Записуємо футбольний двісті двадцять чотири гривні. Так, а волейбольний двісті вісім гривень. Є? Ну що ж, ось таке завдання, яке ми розв'язували за допомогою системи рівнянь. На цьому вправу завершено.